Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Сьогодні я вибрався на риболовлю, на непросту риболовлю. Ця риболовля буде охота на чорного амура. Дуже сильно хочеться його спіймати. Я готувався до цієї риболовлі, готував прикормку, готував тактику, вибирав місце. Але один мінус цій риболовлі, що вона знову ж буде коротка, так як на цій водоймі можна рибалити тільки світовий день, тобі ж у мене є менше дванадцяти годин для того, щоб спіймати цього чорного монстра. Зараз з вами приступимо до замішування прикормки. Я вам буду в цьому відео старатися донести інформацію всю, що я буду робити. Розказувати за прикормку, розказувати за насадки і покажу, де я буду ловити. Дистанція ловлі буде не маленька, зразу говорю. Я буду завозити корабликом. Знаходжуся я в двадцятому секторі, це крайній сектор. Вибрав його не просто так, а щоб мені ніхто не заважав з сусідів. Друзі, самий мілкий сектор в надії за чорним амуром. Поїхали. Приступимо до замішування прикормочки. Так, друзі, приступимо з вами до замішування прикормки. Е, я за основу взяв тигровий горіх. Дома його відварив. Така красота вийшла. Це наша основа буде. Ми тигровий горіх обов'язково пропустимо через ріджманки, для того, щоб його помілчити і зробити мілкі частини і швидкий сигнал для риби. Тож давайте приступимо. Перша точка у нас буде тигровий горіх з бойлами вареними від Корсара. Ці бойли ми виграли на змаганнях. Ось такі бойлики, варені двадцяті. Ми його також пустимо на ріджманки, для того, щоб дати пилі, більше пилі. А другу, другу точку я зроблю з тигровим горіхом та пугачівським крильом. І для порівняння ми будемо розуміти, в нас дві різні прикормочні точки, яка буде працювати краще, я обов'язково в кінці відео вам скажу. Дуже хочеться в це вірити, що нам вдасться спіймати цього чорного амура. Тобі ж приступимо.
Спочатку я перемелю тигровий горіх, а потім перемелю бойли. Ось така, друзі, красота получилася. Перебитий на мілкі частинки тигровий горіх. Додаємо по половині в кожне відро. Так, друзі, зараз з вами ще приступимо, переб'ємо тигровий горіх в пиль. І будемо заливати його сісімур крема. Нас тут небагато залишилося його. Ми зараз швиденько його переб'ємо. Ох і запах ароматний. Так, дивимось, що у нас вийшло. А у нас, друзі, з двадцятого вареного получилася така штука. Мілка фракція, пиль. Додаємо його в наше перше відро.
Так, друзі, хочу ще додати сюди пеліця від Карпро. Це в одне і в друге відро. Ось такий пельчик чотири, шість, вісім і одинадцять міліметрів. Ми його будемо додавати небагато, десь по дві жменьки на кожне відеречко. Раз, два. Цього буде достатньо. І це відро ми зальємо, так як я казав, сісімуром. Крема солодкий. У мене більше нічого другого немає, все позакінчувалося. То будемо, будемо його замішувати на сісімурі. Вже кінець сезону. Накуповувати багато немає сенсу. Будемо залишки, те, що залишилося, відпрацьовувати. Так, друзі, ось така фракція получилася. Є і пельчик, тигровий горіх, і сипуха. І я думаю, що це максимально цікаво для нашого чорного амурчика буде. Так, поїхали тепер до другого відра. На друге за основу я взяв кріль від пугача, перерізав його на половинки. Буду додавати більші кусочки і крушоний на ріжманки. Дуже, дуже виражена ароматика. Там є і половинки, є і цілий. Зараз однаково зробимо. Два рази заб'ємо ріжманки, повну отаку, і туди висипемо, щоб було одинаково. Єсть. Ось така з двадцять четвертого бойла получилась красота. Максимально атрактивна. Добавляємо. Збовтуємо наш ліквід. Хорошо. Крильовий. І виливаємо цілу баночку. І добре перемішуємо. Сипуха дуже сильно швидко вбирає воду.
Ось така, друзі. Дивіться, по об'єму одинаково вийшло. Тут кріль тигровий. А, ще забувся додати пеліця. Я ж казав, що на дві, на дві точки буде дві жменьки. Отак. Дві жменьки пеліця. Ось така, друзі, двіжуха. Тут і тигровий горіх. Мені кажеться, тигровий горіх просто неперевершений. Друзі, даємо десять-п'ятнадцять хвилин настоятися. Якраз за цей час я розберу вудилище, поставлю родпод, конопля вже довариться. І ми приступимо з вами до перших завозів. Так що поїхали, не тіряємо ні хвилини. Погнали. І так, друзі, приступимо до монтажів. Зараз я вам покажу, що я буду використовувати для того, щоб спіймати чорного амурчика. Це баланс дванадцять міліметрів від пугача, сквіт, сливка, монтаж інлайн сто грам, другий у мене восьмиміліметровий попапчик салатовий від Bounty. Це Pineapple, якщо не помиляюсь, так, Pineapple, така красота. Такий же самий монтаж, скользящий. Потім баланс Salmo Orange, ви його вже бачили на прошлому відео. Монтаж також інлайн скользящий. Ось такі насадочки. Поки стоїть салатовий, можливо, поставимо оранжевий кольор. І крайній це у нас Crazy Carp Acid Tangerine. Кислий мандарин восьмиміліметровий, також скользящий. Отака красота. Друзі, ну що, на заряді. Зараз будемо шукати, шукати місце, де ми будемо ловити нашого чорного амура. І приступимо до завозу наших оснасток. Поїхали, друзі. Вже восьма година. Я півтори години як знімаю, монтую, готовлюся до цього. Так що підтримуйте, пожалуйста, вашою підпискою, вашим коментарем і вашою вподобайкою. Це найкраща мотивація для мене. Поїхали. Пошла. Ой-ой-ой-ой-ой.
Трошки не та риба, за якою приїхала, але нічого, точка працює. Ось такий красень. Взяв у нас на салатовий попапчик, засічка рівно по центру губи. Ранішній монтаж. Не забуваємо обробляти рибу антисептиком. Не чорний амур, але все одно приємна рибка. Відразу її відпускаємо. Ух, застряв. Давай, зви чорного амурчика сюди. Поїхала далі працювати. Та короп. Паразит. Якщо не карась. Ну як він може такий супротив давати? Ну як така мала риба? Ти п'ятнашки тягаєш і набагато легше виходить.
Це мелкий, а, маленький амур.
Ні, короп, короп.
Ну, коробки, бляха.
Чистесенький. Так, друзі, на ці рибинки ми завершимо свою риболовну сесію. На жаль, на цій риболовній сесії нам не вдалося спіймати чорного амура, але я обов'язково сюди ще повернуся. В погоні за, погоня за трофейним чорним амуром продовжується. Так що давайте випустимо цю прекрасну рибку і завершимо на цьому риболовну сесію. І так, друзі, хочеться підвести підсумки по сьогоднішній риболовлі. Ситуація на водоймі складується не дуже. Переміна погоди сказується на рибі. Риба відмовляється клювати. В частності, це короп і амур. Амур білий, амур чорний. Зібравши деяку інформацію по водоймі, це сюди міляк, це шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий сектор. Люди ловили переважно карасів. Нічого цікавого їм не попадалося, крім карася. Е, на жаль, ціль і завдання сьогоднішньої риболовлі не виконано. Я не отримав клювання амура, але нічого. Погоня за амуром буде продовжена, охота ще відкрита. Надіюсь, погода буде більш стабільнішою, в нас буде більше шансів його спіймати. А за сьогоднішній день я отримав, друзі, три клювання. Перше клювання, на жаль, був схід. Завів, як можете бачити, ось сюди зліва за комиш почав заходити. Я почав форсувати, тому що не хотілося заходити в воду, вейдерсів немає. Друге клювання реалізував, це коробчик в районі трьох кілограм. І вже близько шостої години вечора я отримав ще одне клювання з дистанції двісті метрів. Дуже така бійка риба. Поначалу я думав, що там реально кілограм шість-сім точно є, але, на жаль, там кілограма два від сили. Але нічого. Я отримав ще один досвід в риболовлі.
Тим вона і цікава риболовля, що ви приїжджаєте і не ловите по тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят штук. А от коли вона складна, коли риба відмовляється клювати, і ви стараєтеся підібрати ключик. Ну, на жаль, у мене по амуру не вдалося підібрати ключик. На коропа ця прикормка не дуже підходить, але якби він був активний, я думаю, що він би клював би. А так, ні амура, грубо говоря, ні коропа. Що маємо? Але нічого, друзі, це осінь, це осінь, наступає осінь, клювань гораздо менше буде у нас з кожним днем. Але тим і цікавіше, тим і цікавіше риболовля, що ви приїжджаєте і ви полюєте за цією рибою, ви підбираєте правильну прикормку, більш легку прикормку, зменшуєте кількість корму, яку ви використовували влітку, яку ви використовуєте восени. Друзі, якщо дасть Бог, я ще на цій неділі постараюся заїхати трошки в другий сектор, там, де поглубже, і попробувати спіймати свою удачу, свого чорного талісмана, чорного амура. Так що, друзі, на цьому я завершу. Дуже дякую, якщо ви продивилися це відео повністю. Друзі, клювання. Друзяки, ану, в прямому ефірі, ану, поїхали. Можливо, чорний буде. вісімнадцята двадцять шість. Тільки що так натягнуло. Я навіть виключатися не буду. Ану, давай. Манюнька, поїхали. Це вудилище завезено на дистанцію сто метрів. Може, все-таки удача мені посміхнеться за мої старання. Я за сьогоднішню риболовлю, я так обично ніколи не робив. Я чотири рази змінював точки. До обіду я два вудилища тримав в точці, два пошукові. Після обіду я це все поміняв на різні дистанції. Поставив вудилище від ста метрів. Перше вудилище сто, друге сто п'ятдесят, третє двісті і четверте двісті п'ятдесят метрів. Получив одне клювання, зараз щось незрозуміло. Хочеться вірити, друзі. Хочеться вірити, що вона щас поїде. Давайте я вам покажу. Що, друзі, пробуємо. Пробуємо, підсікаємо, а там будемо дивитися, що там буде. Бо жилка, я бачу, жилка ушла набагато, набагато в сторону.
У мене ще підсака далеко. Надо потихеньку сходити за підсакою. Отак. Ну, зовсім. Зовсім малесенький карпуша. Зовсім манюнький. Карпуша такий, як... Тихенько, зараз тебе відпустимо. Не хочу, друзі, подсаку мочити і мат мочити. Давай. Біжи. Ну отак. Оказується, в нас четверта рибка. Четверта, друзі, рибка. Ну, ви самі бачите. Нічого. Це непогано. В нас хоча б не клювали карасі, а ми ловили коробчика, друзяки. Поставте жирну вподобайку цьому відео, якщо ви хочете продовження охоти за чорним амуром. Підпишіться на канал і не пишіть вам коментар, як вам такий формат риболовлі. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч на водоймах, друзі.